Друзі, привіт! Ось настали длинні осінні вечора, і ми будемо як, готовим смакоту. Сьогодні ми вирішили із моєю молодою командою е, нажарити плацинди. Плацинди з картошечкою. Ось е, у нас осталось уже, я аж тепер докумекав, що треба зняти, вже основна маса закончилася, ну, тем не менее. Е, Картошечка ось, і ми делаем плацинди із картошечкою. Е, Також у нас ми вже жарили, е, там ось у нас е, ще один представитель з молодої команди е, жаре, а ми тут із другим представителем молодої команди займаємося підготовкою. Е, Із бринзочкою ми вже жарили. Ось пуста начинка, вірніше, пуста мисочка з начинкою, бринза, яєчко, укропчик і лучок зелененький. Бомба. Бомба. Запиваємо ось компотиком з абрикос з цього урожая. А до картошечки ми ось помідорки відкриємо. Теж з цього урожаю. Ось така сьогодні в нас, у нас буде вечеря. Ну ось, друзі, ми вже закончили жарити плацинди. У нас ось із бринзочкою, з картошечкою. Ну, на сьогоднішній вечір повечеряємо зараз смачненько. Желаю, щоб і у вас в цей вечір було щось смачненьке. Готовили ми на плиті ось дровами, там ще останнє дожарюється. О, тому що в целях економії газу зимою можна жарити, вернее, готовить на плиті. Желаю всім смачного, всім удачі!